Як містеру Бісту вдається робити сотні мільйонів переглядів на кожному відео? Хтось скаже, так у нього ж бабла дофіга. Звісно, але що він робив, коли грошей не було? Нещодавно Джиммі дав велике інтерв'ю аж на годину двадцять п'ять хвилин, в якому розказав, що саме треба робити, щоб на кожному вашому відео був мільйон переглядів і більше. Мене звати Федір, я автор каналу на півмільйона підписників і ще багатьох YouTube проєктів. І сьогодні ми разом з вами спробуємо розібратися у всіх секретах містера Біста. І перша порада – це шукати outliers. Outliers – це такі канали, які виділяються. Наприклад, якщо ми говоримо про спортивний канал, ми можемо написати в пошуку How to build muscle mass. Давайте прямо зараз це і зробимо. Перше відео шість і чотири мільйони переглядів, далі вісімсот дев'яносто дев'ять, один і п'ять мільйони. Ми вже можемо аналізувати ці відео і робити щось подібне. Але найкраще це зайти на канал, наприклад, найпопулярнішого блогера в вашій тематиці. Наприклад, в темі фітнесу та бодібілдингу найпопулярніший чувак – це Джеф Ніпарт. В нього чотири і сім мільйони підписників. Далі заходимо на відео, сортуємо по найпопулярнішим. І що ми тут можемо бачити? Ми бачимо, що найкрутіші відео, які залітають, це до та після. Тобто вони мають прев'юху до та після. Тут до та після, тут і тут. Також, якщо ми погортаємо далі, я думаю, там теж буде до та після. Ця штука, вона дозволяє вам аналізувати, робити research і робити потім щось подібне. Якщо ви думаєте, що містер Біст цим не користується і він якийсь геній, який придумує контент самостійно, то ви також помиляєтесь. От, наприклад, ідею одного з його найпопулярніших відео про готелі від одного долару до мільйона доларів він також позичив у такого канала, як BuzzFeed Video. Ви можете бачити, що це точно таке саме відео, але з донатами. Воно набрало двадцять два мільйони переглядів сім років тому. Містер Біст взяв цю ідею і просто адаптував її під свою тематику. Ну і також зрозуміло, що містер Біст зміг просто вкласти туди більше грошей і зробити це відео набагато більш якіснішим. Ну а якщо у вас не вдається робити якісний research або генерувати ідеї самостійно, ви можете просто робити реакції на чийсь контент. У містера Біста для цього є навіть окремий канал, який називається Beast Reacts, і він там просто знаходить вже популярні відео, на які просто реагує. Тож, якщо ви харизматична людина, ви можете користуватися цим лайфхаком. В підтвердження моїх слів покажу вам відео ще одного дуже популярного блогера Пітера Маккінона, який, як ви можете бачити, зробив відео, де він реагує на голлівудські техніки зйомки. Це, до речі, зараз найпопулярніше відео на його каналі, де, до речі, майже шість мільйонів підписників. Тож користуйтеся, містер Біст херні не порадить. І ще одне, додавайте історії в свої сюжети. Люди дуже люблять історії інших людей. Це створює відчуття спорідненості з головним героєм. Якщо ви дивилися фільми, ну хоч раз в житті, то напевно бачили, що там майже кожна лінія якось пов'язана з коханням. Це саме тому, що це відчуття знайомо майже кожній людині на планеті. Порада номер три – це картинка та назва. Будь ласка, не нехтуйте цією порадою, тому що це насправді дуже і дуже важливо. Я робив такий лайфхак дуже багато разів, і в мене, якщо брати мій основний канал, Майже вісімдесят відсотків відео залетіли просто тому, що я їх не закидав, а міняв прев'ю та обкладинку. От ви можете бачити, я зберігав цю аналітику, як у мене залітали відоси саме на тому моменті, як я міняв там просто обкладинку. Якби я ці відео просто залишив так, як є, то в мене, напевно, ніколи не було би такої кількості підписників. Ваша назва та прев'ю – це упаковка вашого відео. Це як з цукерками. Ви можете упакувати в цукерку щось дуже несмачне, але якщо вона виглядає дуже цікаво і так нарядно, то ви її будете купувати. І ще одне порад по прев'ю насправді може бути безліч, і для цього треба створювати окреме відео. Але містер Біст відокремив одну пораду від інших, і він вважає її найголовнішою. Це ваш перший кадр має співпадати з обкладинкою вашого відео. Давайте подивимось на деякі прев'ю самого містера Біста. От ви можете бачити це прев'ю, давайте подивимось перший кадр. Він співпадає з оцим тамбнейлом. Далі подивимось на, наприклад, оце прев'ю. Ми бачимо тут тюрму і бачимо містера Біста, який а, ходить в робі. Да? А далі ми подивимось на оце прев'ю і на перший кадр. Також все співпадає. А, подивимось також оце прев'ю. Також співпадає, він на острові. Подивимось оце прев'ю. Воно також співпадає. Тому це дуже важливо, і якщо ви хочете робити справді популярні відео і щоб людина вам довіряла, та яка клікає на ваше прев'ю, вона одразу має отримувати те, що ви обіцяли.
Обіцяли.
Вона має отримувати саме те, що ви обіцяли на обкладинці. Ну і останнє, зберігайте мінімалізм. На вашому прев'ю має бути максимум три об'єкти. Якщо їх буде більше, людина буде розфокусовуватись і не розуміти, що ви їй взагалі пропонуєте подивитись. Щоб ви просто розуміли, наскільки обкладинка насправді важлива, от це відео після зміни прев'ю набрало на тридцять мільйонів більше переглядів. Просто одна обкладинка. Тож користуйтесь. Порада номер чотири – це research, а саме пошук інформації, яку постійно використовує як містер Біст, так і його команда. Що це за research такий і як це виглядає? Ну, наприклад, містер Біст зрозумів, що на Lamborghini клікають більше, аніж на Ferrari. Саме тому на його прев'ю ви можете бачити постійно Lamborghini, хоча сам містер Біст їздить на Tesla. Він розуміє, що потрібно аудиторії, а не що потрібно йому самому. Давайте я наведу вам приклад мого кейсу і як я використовував research у своїй ніші. У мене десь рік тому з'явилася ідея зробити відео про армреслера, тому що армреслінг був надзвичайно популярний. Я знайшов такого відомого спортсмена, як Ліван Сагінашвілі, тому що він виглядає досить цікаво, і я побачив, що відео з ним набирають перегляди. Я зробив про нього сюжет, який набрав чотири мільйони переглядів на основному каналі, і потім здублював його на англомовний канал, де також зробив більше двох мільйонів переглядів. До речі, одне відео принесло мені от стільки грошей, просто тому, що я до нього підготувався. І ще один дуже важливий момент ресерчу в моєму випадку полягав в тому, що я зробив відео саме в момент, коли проводились змагання по армреслінгу, найпопулярніші змагання. І саме тоді, коли відбувся поєдинок між Ліваном Сагінашвілі і Девоном Ларатом, я отримав дуже-дуже багато переглядів, просто з повітря. Тому готуйтесь до своїх відео, а ми йдемо далі.
Порада номер п'ять. Цінність вашого відео визначається часом, інформацією, емоцією та бюджетом. І саме через витрачений час містер Біст заходив саме тоді, коли в нього ще не було підписників. Він годинами робив якусь дурню, але люди все одно це дивились, просто тому, що вони в реальному житті таке б ніколи не повторювали. Я тут для вас відсортував його відео по старим, і тут можна бачити, що дуже багато його відео набирають по сто тисяч, по сто шістдесят дві тисячі, вісімдесят п'ять тисяч, і тут фігак шістдесят вісім мільйонів переглядів. Чому? Тому що містер Біст тупо сидить і рахує від одного до десяти тисяч. Тобто оце отаке відео, яке взагалі не має ніякого сенсу, містер Біст просто сидить і просто рахує. Але на це він витратив уйму часу, і саме тому це відео стало популярним. Я вам, звісно, не скажу користуватися цією порадою і зараз робити такі тупі відео, де ви просто будете рахувати, але просто майте на увазі, що коли ви витрачаєте на своє відео час і економите відео своєму глядачу, то такі відео будуть просто набирати більше переглядів. Якщо брати до прикладу мене, то я колись робив відео про Хелаха Сідібе, який бігав триста шістдесят п'ять днів поспіль. Людям просто тупо було цікаво подивитися на те, як людина буде бігати триста шістдесят п'ять днів і який результат вона отримує. І як результат, якщо мені не зраджує пам'ять, то це відео набрало більше трьох мільйонів переглядів, що зробило Хелаха дуже відомою людиною. До нього звернулися такі бренди, як Gymshark та GoPro. Ну а я робив безліч сюжетів саме про цю людину і набрав дуже багато переглядів та підписок. І, до речі, це ще один лайфхак. Якщо у вас щось працює, ви можете це тупо повторювати. Порада номер шість. Першим робіть назву та обкладинку вашого відео і лише потім пишіть сценарій. Але ж ви скажете, у містера Біста там є ціла студія, він наймає дуже багато персоналу, вони фоткаються в тій студії, там є тисячі людей, які можуть просто прийти заради одного прев'ю, і в нього взагалі ціла команда, яка працює годинами і створює йому ці кляті прев'юшки. Як нам робити таке саме, якщо в нас просто є квартира і навіть немає нормальної камери для того, щоб себе знімати? І я вам скажу, користуйтеся штучним інтелектом. Давайте я вам покажу одну з таких нейронок, якою користуюся сам. От ви мож-, можете бачити, яку кількість класних обкладинок я зробив за допомогою цієї нейронки. Тобто тут я і малий, тут я і качок, тут я і товстий чувак. Тобто я можу робити будь-що, і, до речі, вона безкоштовна, вона вам дає сто кредитів на місяць. От як ви можете бачити, в мене ще залишилось сімдесят два кредити, тому що я тупо не можу використати всі ці кредити в один місяць. Мені вистачає ста кредитів на місяць з головою. Для того, щоб їй користуватися, ви просто заходите в Actor Builder і просто створюєте свого актора. От ви можете бачити, я створив актора Федора. Це моє обличчя, я за-, завантажив туди просто п'ятнадцять різних фотографій з різним бекграундом, і воно зробило з цього актора. Далі що ви робите? Ви заходите в Image Studio і нажимаєте Create New Image. Давайте з вами зараз щось створимо. Перше, ви повинні написати свого актора через собаку, от, наприклад, Федор, as a hairy Potter in Hogwarts. Давайте подивимось, що воно нам згенерує. І так, якщо ви користуєтесь безкоштовною версією, то доведеться трохи почекати від тридцяти секунд до однієї хвилини. Але я думаю, це невелика проблема, якщо ви користуєтесь безкоштовним сервісом, який робить вам такі крутезні результати.
A few minutes later.
Щось воно вже довше хвилини створює, як треба знімати відео, то воно як завжди. Так, ну що, ось не пройшло і десяти хвилин, і як ви можете бачити, я тепер Гаррі Поттер. Звісно, це може не ідеально, але ви можете поміняти, можете зробити варіанти. От тут ви можете натиснути на цю кнопку, і воно вам зробить ще деякі варіанти мене у вигляді Гаррі Поттеру. От я напроти Хогвартсу. Ну, це ж бляха офігенно, і з цього можна робити вже в фотошопі більш якесь схоже на реалістичне прев'ю. До речі, також робіть прев'юхи реалістичними. Якщо людина буде бачити, що це ей ай створила, то вона з меншою імовірністю буде на них клікати. Тому навмисно погіршуйте якість вашого прев'ю. Як би це тупо не звучало, саме якщо ви робите обкладинки для відео, це буде працювати краще, аніж отакі ей ай створені прев'ю. До речі, якщо захочете отримати всі посилання на ці нейронки, безкоштовні, платні, якими я користуюсь особисто, ви можете їх знайти в моїй телеграм-групі. От вона буде тут, ви можете просто відсканувати або зайти в опис, натиснути на посилання і, будь ласка, користуйтеся. Вони реально круті. Ну і останнє, як заробляє містер Біст і як ви можете заробляти. Насправді, якщо ми говоримо саме про Джиммі, то це риторичне питання. У людини все ж таки двісті п'ятдесят мільйонів підписників. То...
Підписників.
Але якщо звернутися до порад містера Біста, то він каже, що деякі його відео навіть не входять в бюджет. Тобто він на них витрачає набагато більше грошей, ніж начебто заробляє. Так звідки ж в нього гроші? І відповідь – це бізнес у вигляді шоколадок Feastables, які, по його словам, генерують йому половину бюджету компанії. І це ще одна порада. Коли створюєте якийсь свій канал, то зробіть ще й якийсь свій продукт. Просто для того, щоб ви могли заробляти і для того, щоб ви не вигорали, поки ви створюєте контент. Ну і ще одне, чим містер Біст виділяється від багатьох блогерів, це те, що він не витрачає гроші на дорогі тачки для себе або не купує собі будинки, яхти, квартири, мерседеси, щось ще. Ну, коротше, містер Біст вкладає більшість грошей просто в бізнес. Він і так живе настільки насиченим та крутим життям, що йому просто не потрібно щось комусь доказувати. Саме тому містер Біст доволі простий чувак. І це також вам порада. Якщо ви зможете кайфувати від самого процесу створення крутих відео, то і заробляти, напевно, ви будете набагато більше.
Ну а якщо ви також хочете створювати власні відео і заробляти з них гроші, то вам для цього не потрібно мати сотні мільйонів переглядів та підписок. Свої перші сто тисяч гривень з основного каналу я заробив тільки тоді, коли в мене було сто вісімдесят тисяч підписників. А свої перші сто тисяч гривень з цього каналу я заробив тоді, коли в мене було всього вісімсот підписників. Як саме я це зробив і як ви можете повторити такий результат, я розказав в закритому відео, яке залишу в описі під цим відео. З вами був Федір Чепкий, всім гарного дня і мільйонних переглядів.